Ми воюємо з Росією в першу чергу там в умовах гібридної війни, коли саме інформаційні диверсії, провокації, вони стають найболючішими для нашої держави. Ну, навіть останні події в Сумах, вони підтвердили, та, що абсолютно недоречними були заяви, я не знаю, вона лишається там в фракції «Слуги народу», да, ця безумна Безугла, яка заявила вчора, і це вже не було такого поширення на російських всіх каналах, що саме спровокував цей російський страшний нальот саме якісь українські військові, хоча насправді це не кадровий військовий, це призначений Зеленським голова військової адміністрації. Тобто вона перекинула відповідальність на українське військо за цей страшний терористичний акт, і це одразу ж підхопили всі російські телеканали. Сьогодні там, дякую їй, і та сама <clears throat> і Захарова, і Маріна Захарова.
Там і репостили насправді цю Безуглу, репостили всі, і до моменту, поки Безугла не написала оцей свій ганебний пост, ще там Російська Федерація якось намагалася або мовчати, або щось там вигадувати, а тут ну просто воно полетіло всюди. І це так само людина президента, і це прям дивує.
Ну, сьогодні Маргарита Симонян підтвердила, да, що для них такий важливий був цей факт, що саме члени правлячої партії в Україні підтвердили, да, що ось вина за цю страшну атаку лежить на українських військових. Ну, тобто, так от, виходячи з того, що саме гібридна війна є сьогодні головним полем бою, а нагадаю, що згідно концепції гібридної війни, ну, три чверті всіх сил і засобів Російська Федерація виділяє саме на інформаційну психологічну обробку як власного населення, вбухуючи туди мільярди в відповідні там зомбуючі проекти власного телебачення, так і поширення всіма можливими каналами інформації на країни супротивника і відповідним чином спотворюючи картину в свідомості мільярдів, не без перебільшення, да, сьогодні реципієнтів цієї інформації. Це дійсно для нас є, ну, найвідповідальніший і найболючіший напрямок, тому що ми, на жаль, не можемо гідно захистити наші інформаційні інтереси.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.